Спалах сказу зафіксували на Вінниччині. Найбільше заражень у Хмільницькому районі. Там від початку року працівники Держпродспоживслужби зафіксували 27 випадків сказу диких та домашніх тварин. Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яким людина може заразитися. Збудником є специфічний вірус, що міститься в слині хворої тварини. І єдиний профілактичний засіб є проведення щеплення вашого улюбленця. Фахівці проводять безкоштовну вакцинацію домашніх тварин, аби зупинити поширення смертельно небезпечного вірусу. Укуси, подряпини або контакт зі слиною зараженої тварини можуть бути смертельними і для людей. З нами на зв'язку Ігор Лясковський, заступник начальника Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Мої вітання.
Доброго дня.
Які заходи проводять працівники ветлікарні з метою попередження укусів тварин та поширення сказу?
З метою попередження поширення сказу насамперед проводиться роз'яснювальна робота серед населення через сайти ОТГ та Козятинську РІА було опубліковано 4 статті. Також проводиться згідно планів протиепізоотичних міроприємств щеплення. Щеплення з початку року було щеплено 1726 собак та 1437 котів. Навесні була проведена пероральна вакцинація диких м'ясоїдних, було розкладено 17 250 доз приманок з вакциною, для що охватило площу 690 кілометрів квадратних, це бувший Козятинський район.
Чи активно вакцинують саме власники тварин?
На жаль, це проблема. Власники тварин не доставляють тварин на щеплення, а при подвірних обходах відмовляються від щеплень. Звертаю вашу увагу, що щеплення тварин має менший ризик захворіти. Сказ – це смертельне захворювання, його можна попередити лише за допомогою вакцинації.
Чи збільшується кількість безпритульних тварин і чи становлять вони небезпеку?
У 25-му році з тих випадків, що сталися по Козятинському відділу Хмельницької лікарні, було 11 випадків сказу. Одна лисиця, 2 безпритульних коти, 4 безпритульних собаки та 4 домашніх собаки. На жаль, популяція безпритульних збільшується. Звертаю вашу також увагу, якщо поведінка домашніх тварин змінена, негайно звертайтеся до лікарів ветеринарної медицини.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую, нема за що.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Лясковський, заступник начальника Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, був з нами на зв'язку.